Бажаю міцного. Друзі, цим відео хочу звернутися до військових. Побратими, скажу одразу так, нормальні та чесні командири є, але їх дуже і дуже мало. На жаль, 70% командування – це довбойоби та мародери. Так ось, дуже багато військових звертаються до мене з різними питаннями та розповідають різні історії про те, наприклад, що командування підрозділу зливає ворогу позиції та місце знаходження техніки. Дуже багато розповідей про те, що командування цілеспрямовано відправляє на смерть цілі підрозділи. Мабуть, найбільш розповсюдженим є те, що комбати та комбриги розкрадають все, що тільки попадається їм під руки. Списують десятки тонн палива, списують на бойові втрати десятки автівок, а потім через підставні фірми ці автівки продають. І це факт, який був багаторазово зафіксований. Розкрадають різне обладнання, коптери, генератори та інше дороговартісне майно. Те майно, якого так не вистачає на фронті. Крім того, військові дуже часто розповідають, що командування деяких частин відправляє на убій цілі підрозділи з метою позбутися свідків масштабних злочинів. До прикладу, наведу вам одну історію. Це 100% перевірена нами партією «Гаранти» інформація, яка стала нам відомою в 23-му році. Так ось, в роті одного із батальйонів по документам було 4 танки, на які списувались десятки тонн палива за перші 1,5 роки війни. Але знаєте, в чому нюанс? Нюанс в тому, що жодна людина із цього підрозділу в очі жодного разу не бачила навіть і одного танку. По документам танки є. Танкісти з роти за цими танками закріплені. І кожного місяця тони палива списувались на ці танки. Але їх в очі ніхто не бачив. Розумієте? І про цю схему збагачення ніхто би так і не дізнався, якби в 2023 році з ворожого оточення не вийшли 10% особового складу цієї роти, які стали головними свідками цих жахливих злочинів комбрига. Щоб ви зрозуміли, 90% особового складу всієї роти було знищено поблизу Авдіївки, очевидно, що з метою знищення доказів та свідків злочинних дій командування однієї з бригад Збройних сил України. А знаєте, що ще цікаво? Цікаво те, що таких бригад та батальйонів у нас в Україні дуже і дуже багато. І ми мовчимо до тих пір, допоки нас це не торкнеться. А потім ще жаліємось, що ось вони ось такі злочинці. Розумієте? Всі про це знали. Всі знали, що танків немає, але були Співучасниками вказаного злочину. Підписували відомості про отримання палива, звітували про витрати палива, звітували про витрати боєприпасів. За кожним танком закріплювали особовий склад, екіпажі формували, розумієте? Робили заявки на ремонт та технічне обслуговування цих танків і так далі. Це все взагалі неможливо зробити так, щоб ніхто про це не дізнався. Але всі мовчали, розумієте? Так ось, друзі, побратими, когось там не відпускають у відпустку, комусь не виплачують бойових, когось відправляють на БРку без бойового розпорядження, когось заставляють підписувати відомості про неіснуюче майно і так далі. Це все є по факту незаконно. Але щоб допомогти вам, треба залізні докази, а також ви маєте самостійно хоч щось зробити, щоб висвітлити інформацію про злочини свого командування. Злодії більш за все бояться розголосу. Починайте розповідати в соціальних мережах про злочини конкретних командирів. Це не тільки зафіксує факт злочину, а створить резонанс, який убезпечить вас як викривача в рамках кримінального провадження. Тобто, після оприлюднення інформації про злочин командування, накази злочинця є незаконними та такими, що направлені на приховування злочину. Розумієте? Ось і все. Бережіть себе. Слава Україні!